Як виховати стійкість у воєнний час? Психологічний порадник воєнного часу. Дорослі можуть задаватися питанням, як навчити свою дитину виходити за межі страхів, які приносить час війни. І так само, як дитина вчиться читати чи писати, вона може навчитися навичок стійкості, здатності добре адаптуватися до різних джерел негативного стресу. Кілька порад, як виховати стійкість у воєнний час для батьків та вчителів. Говоріть з дитиною. Якщо у дітей виникають запитання, відповідайте на них чесно, але просто та впевнено. Не ігноруйте їхні почуття, будьте готові відповісти, що це нормально боятися. Проводьте більше часу зі своєю дитиною. Створіть емоційно безпечний простір для дитини. Вам не потрібно приховувати те, що відбувається в країні від дітей, але й не піддавайте їх постійним картинкам трагедій. Приберіть журнали та газети, які мають страшні обкладинки. Обмежте перегляд новин у соцмережах. Діти можуть реагувати більш емоційно на те, що зазвичай не дратує їх. Дайте дитині зрозуміти, що він, вона старається якнайкраще. Складіть для дитини порядок дня. Дітей заспокоюють звичайні розклади. Подбайте про себе. Це допоможе вам мати більше терпіння та креативності, а також піклуватися про дитину, коли вона прийде за відчуттям безпеки до вас. Повторюйте дітям, що з ними все буде добре. Запевніть їх, що вони будуть захищені. Заохочуйте дитину писати історії або малювати картинки, які показують відчуття, якщо вона не може передати їх словами. Переконайтеся, що дитина знає, як її дії сприяють гаразду всієї родини. Якщо дитина знає, що у неї є роль і що вона може допомогти, вона буде відчувати себе більш впевненою. Поясніть дитині, що війни закінчуються. Коли ви говорите про погані часи, переконайтеся, що ви згадуєте і про хороші часи в майбутньому.